Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами на уроці математики будемо розв'язувати задачі на спільну роботу двох кранів, обчислювати периметр та площу прямокутника. Приготуйте підручник на сторінці 107, зошит, запишіть дату сьогоднішнього уроку. І завдання 510 каліграфічна хвилинка. Округліть до сотень кожне із чисел і запишіть. Натисніть відео на паузу. Давайте перевіримо. І ви записали такі числа, які округлили до сотень. Молодці! Виконаємо завдання 511. Ділення багатоцифрового числа на трицифрове. 4389 поділити на 231. Спочатку визначимо перше неповне ділене. Це буде 438. Отже, в частці буде дві цифри. Поділіть 438 на 231. Так, ми можемо взяти по одному. Віднімаємо від числа 438 число 231, в остачі буде 207. Тепер зносимо цифру 9, друге неповне ділене 2079 і поділимо на 231. Округліть до сотень. 20 сотень ми ділимо тепер на 2 сотні. Ми можемо взяти приблизно по 9. Перевірте множенням на чернетці. 231 помножте на 9. Це буде 2079, в остачі 0. Наступне 33 372 поділимо на 324. Визначте перше неповне ділене, щоб визначити кількість цифр в частці. В частці буде 3 цифри. Отже, 333 поділити на 324 ми можемо взяти по одному. Віднімемо від числа 333, в остачі буде 9. Зносимо цифру 7. Але це недостатньо поділити на 324, тому в частці буде 0. Зносимо наступну цифру 2, друге неповне ділене 972, ділимо на 324, округляємо до сотень. Візьмемо по 3, перевіримо множенням. Це буде 972. В остачі буде 0. Ділення завершено. 84 018 поділити на 402. Визначте перше неповне ділене для того, щоб визначити кількість цифр в частці. Отже, перше неповне ділене 840 і в частці 3 цифри. Поділіть самостійно, потім перевіримо.
840 поділити на 402 взяли по 2, множимо, це буде 804, в остачі отримали 36. Ми знесли цифру 1, це недостатньо поділити на 402, тому в частці отримали 0. Зносимо наступну цифру 8 і друге неповне ділене 3618 ми ділимо на 402. Підбираємо цифру в частці, для цього ми округлимо. 36 сотень ділимо на 4 сотні, це приблизно по 9. Перевіримо множенням 402 помножити на 9, дійсно буде 3618, в остачі 0. Обчислимо вирази 512 на порядок виконання дій. У першому виразі спочатку потрібно помножити 507 на число 47. Помножте самостійно. І в наступній дії від числа 23 829 відняти 22 984. Обчисліть самостійно. Перевірте у відповіді 845. В наступному виразі перша дія – це ділення. 174 348 потрібно поділити на число 87. Визначте перше неповне ділене, щоб визначити кількість цифр часті. У другій дії 2004 помножити тепер на 5. Помножте самостійно. І третя дія, нам потрібно від результату множення відняти 9786. Перевірте у відповіді 234. Розв'яжемо рівняння 513. Це складне рівняння, де спочатку потрібно обчислити добуток чисел 22 і 405. Ми переставимо множники, щоб нам зручно помножити письмово стовпчиком. Перевірте, це буде 8910. Ми отримали просте рівняння, у якому в нас невідомо перший доданок позначений буквою Y. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно відняти. Відніміть самостійно. Перевірте, це буде 904. Виконаємо перевірку. До числа 904 додати 8006, дійсно буде добуток чисел 22 і 405, тобто 8910. В наступному рівнянні це теж складне рівняння, нам потрібно з нього отримати просте рівняння. Перша дія у складному рівнянні – це множення 48 тисяч потрібно помножити на 204. Переставимо місцями множники, щоб нам зручно обчислити письмово стовпчиком.
І ми отримали тепер просте рівняння, в якому невідоме зменшуване позначене буквою D. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно додати до 5065 додати 9792. Додайте самостійно. Перевірте, це буде 14857. Виконаємо перевірку. Від 14857 ми віднімемо добуток чисел 48 і 204, тобто це 9792. І у відповіді буде 5065. Ознайомимось з задачею на спільну роботу двох кранів. Микита відкрив кран, щоб наповнити ванну гарячою водою, але забувся закрити зливний отвір. Відомо, що за хвилину у ванну вливається 20 літрів води, а виливається 14 літрів. Скільки літрів води буде у ванні через 5 хвилин? Отже, в задачі розповідається, що вода за хвилину наливається 20 літрів і в цей же час за одну хвилину виливається вода, але 14 літрів. Ви помітили, що вода ще залишається. Давайте дізнаємося, скільки. Нам потрібно від 20 відняти 14 літрів і 6 літрів води залишається за одну хвилину. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі і дізнатися, а скільки ж літрів води буде у ванні через 5 хвилин. Якщо за одну хвилину залишається 6 літрів, а за 5 нам потрібно помножити 6 на 5, і це буде 30 літрів води у ванні через 5 хвилин. Розв'яжемо наступну задачу 515. Насос накачує щогодини в цистерну 8 тонн води. Вода із цистерни поступає в напувальниці для тварин. Щогодини з неї виливається 6 тонн. Через скільки годин порожня цистерна буде заповнена, якщо місткість цистерни становить 10 тонн, а наповнення цистерни і виливання води будуть відбуватися одночасно. Отже, в цій задачі теж одночасно, тобто щогодини, вливається 8 тонн і виливається 6 тонн. То нам потрібно спочатку дізнатися, скільки ж води залишиться в цистерні. Так, нам теж потрібно, як і в попередній задачі, відняти і дізнайтеся, скільки ж це тонн залишиться води. Щогодини залишається 2 тони. А скільки ж потрібно часу, щоб наповнити тепер 10 тонн? Якщо за одну годину 2 тони, то кількість годин ми дізнаємось дією ділення. Ми 10 тонн поділимо на 2 і отримається, що через 5 годин буде заповнена цистерна. Геометричне завдання 516. Знайди периметр і площу прямокутника А, Б, С, Д. Натисніть відео на паузу, візьміть лінійки і виміряйте довжини сторін прямокутника А, Б, С, Д. Отже, перевірте, довжина 7 см, ширина 2 см. Тепер дізнаємось периметр. Пригадаємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін прямокутника. Формула знаходження периметра – це довжина, сума довжина і ширини помножити на 2. Тобто ми до 2 додамо 7 і помножимо це все на 2, тому що у прямокутника дві довжини однакові і дві ширини. І це буде 18 см периметр прямокутника А, Б, С, Д. Тепер дізнаємось площу. Ми пригадуємо, що площа – це добуток довжини і ширини. Отже, це буде 14 квадратних сантиметрів площа прямокутника. У наступному завданні 517 накресліть довільний прямокутник. Отже, це означає, візьміть лінійки олівці. Довільний – це означає, що візьміть довжину, скільки сантиметрів ви бажаєте, і ширину. І також знайдіть периметр. Пригадаємо, що формула знаходження периметра – це сума довжини і ширини помножити на 2. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 518 на спільну роботу двох кранів і геометричне завдання 519, де потрібно побудувати квадрат зі стороною 1 см і 5 мм і знайти його периметр та площу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!